І наша історія розпочалась на першому поверсі 93-ї гімназії.
Ми всі зібралися у прекрасної жіночки, яку звати Маргарита Олександрівна.
Так, ми вас пам'ятаємо і дуже дякуємо за все.
У 2012 році зібрався найдружніший, найдушевніший клас за історію нашої школи.
І це взагалі не секрет ні для кого.
Пройшов вже тривалий час, і ось ми вже пишемо екзамен у кінці четвертого класу.
Ми в шоці, батьки в шоці, ну і друзі батьків, які бачили нас ще в памперсах.
Далі в п'ятому класі ми потрапили до найяскравішої, найдобрішої і просто прекрасної людини Наталії Іванівни.
Ми дуже раді, що потрапили саме до вас. Ви найкраща!
Ви провели нас до останнього рівня. Ну, він моментами був трішки hard, але ми молодці і саме тому впорались.
А зараз нумо дивитися, як ми змінились за тривалий час.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач, останній вальс танцює зі сльозами строгий завуч, тільки раз в каптьорці ти покуриш з фізруком і перший
Ірино Павлівно, від щирого серця хочу висловити вам вдячність за вашу невтомну працю і неоціненний вклад. Ви не лише давали нам знання, а й вчили нас мислити критично, самостійно шукати інформацію та робити висновки. Ви зробили з нас відповідальних та свідомих людей, які точно ніколи не забудуть, яка відстань має бути від очей до тексту і чому не варто гризти ковпачок від ручки.
Шановні вчителі англійської мови, сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу в нашому житті і хочемо висловити вам свою глибоку вдячність. Ви були для нас не просто викладачами, але й наставниками, які відкрили перед нами світ нових можливостей і знань. Дякуємо вам за ваше терпіння і розуміння. Ви допомагали нам долати труднощі, не здаватися перед складнощами і вірити в свої сили.
Шановна Світлана Миколаївна, дякуємо вам за те, що розповіли та навчили нас історії, адже це дуже важливий фактор у розвитку людини. І те, наскільки цікаво та професійно ви викладаєте свій предмет, просто захоплює. Тому від усього серця бажаємо вам успіхів у розвитку вашої подальшої кар'єри.
Ліна Олександрівна, я дуже рада, що саме ви були нашим вчителем з фізики усі ці роки. Ви вкладали в нас сили та час, збагачуючи наші голови новими знаннями. Дякую за вашу підтримку та поштовхи рухатися далі у потрібний момент. Бажаю надалі у вашій вчительській діяльності таких чудових учнів, як ми.
Liebe Анна Михайлівна, дуже дякуємо за усю ту підтримку, найщиріше виховання любові до німецької мови і увесь той шлях, що ви пройшли разом з нами. Wir schätzen Ihre Arbeit sehr und danken Ihnen für alles, was Sie für uns tun.
Юрію Григоровичу, хочу висловити вам щиру подяку за вашу плідну працю та за величезний внесок у наше навчання. Ваша професійність, терплячість та відданість надихають нас на досягнення нових висот. Дякуємо за те, що завжди були готові прийти нам на допомогу. Ваша підтримка та розуміння дуже важливі для нас, і ми цінуємо кожні уроки з вами. Thank you for everything you do and for being such an inspiring teacher. Your dedication and support mean a lot to us.
Також хочемо подякувати вчителям інформатики. Від щирого серця дякую вам за цікаві та пізнавальні уроки інформатики. Ви навчили нас не лише основам програмування та роботи з комп'ютером, але й вмінням логічно мислити. Ми вдячні вам за ваш труд.
Шановна Оксано Миколаївна, від усього 11 А класу хочу подякувати вам за вашу клопітку працю. Ви гідний приклад справжнього великого педагога, мудрого вчителя. Ваша праця безцінна, а любов до дітей безкрайня. До речі, це складносурядне речення. І, до речі, пишемо окремо. І давайте... А так казати українською мовою не можна.
Дякуємо вам, Ганна Володимирівно, за ці чудові 6 років.
Завдяки вам ми знаємо, на якій тектонічній плиті ми зараз стоїмо.
А на якій?
Український щит.
Точно?
Так.
А також ви нас навчили, які країни краще не відвідувати.
А в які краще завітати.
Любий Юрію Васильовичу та Вікторія Сергіївну, ми хотіли подякувати вам за все. За те, що навчили нас грати в волейбол, футбол, баскетбол та тримати себе в формі. Ми вас безмежно кохаємо і вже сумуємо за уроками з фізичної культури. Але ми не прощаємось, якщо що, кличте нас грати в волейбол в 93-ю гімназію.
Шановна Юлія Григорівна, ми дуже вдячні за все, чого ви нас навчили. Хімія – це складно, але завдяки вашій праці це було дуже цікаво та захоплююче. Ми були раді поринути у цей неймовірний світ вивчення хімії. Дякуємо вам за незабутні та повчальні уроки.
Шановна Наталія Павлівна, вітаємо вас з завершенням навчального року та щиро дякуємо за співпрацю та плідну роботу. Ви навчили нас розуміти дуже важкі теми, використовувати набуті знання та долати будь-які математичні перешкоди на нашому шляху.
Усім класам бажаємо вам успішного професійного кар'єрного руху та вдячних учнів.
Важко, говорячи про школу, уявляти її життя без вас, тому згадаємо обов'язково директора й заступників в цей час. Протягом всієї історії людства жодна група людей, організація чи країна не могла існувати без лідера. Тому хотілося б подякувати нашим шкільним лідерам, директорці Оксані Анатоліївні та її заступникам Світлані Миколаївні, Олені Анатоліївні, Ларисі Володимирівні, Аллі Вікторівні та Ларисі Вікторівні. Як то кажуть, влада є силою і дає цю силу іншим. Тож дякуємо вам за те, що заряджаєте нас своєю стійкістю, ділитесь з нами своєю силою та ведете вперед.
Шановна Юлія Павлівна, сьогодні я хотів би вам подякувати від лиця 11 А класу за вашу відданість, рішучість та постійну підтримку у вивченні німецької мови. Завдяки вам кожен з нашого класу зараз вміє спілкуватися і розуміти німецьку мову. Цей навик є дуже важливим і майже вирішальним у житті деяких учнів. Für mich persönlich, die Kenntnisse, die ich noch in der Ukraine bei Ihnen bekommen habe, waren ganz wichtig und haben mir hier in Deutschland sehr geholfen. Wir wünschen Ihnen alles Beste und das war Ihre Klasse 11a.
Шановна Наталія Іванівна, хочемо висловити вдячність за внесок у наше майбутнє. 6 років з вами пролетіло швидко. Однак ми завжди будемо пам'ятати, як бігли сходами у 405 кабінет. Дружня сім'я 11 А. Кожен з нас – результат вашої плідної праці. Зараз поза плечима значний багаж знань, але слід вашої любові значно більший. Дякуємо вам за підтримку та увагу.
До побачення, рідна гімназія! Дякуємо, шановні вчителі!